І від River Pro він теж може працювати.
Я вважаю, що це взагалі дуже необхідна річ всюди.
Ну і щоб не було спекотно, ми навіть підключили кондиціонер. І все працює. Зубний біль, мабуть, одне з тих відчуттів, яке людині дуже важко пережити, скажімо так. І ви знаєте, для клієнтів стоматологічних поліклінік дуже важливо в момент, коли тобі лікують зуби, не залишитися без електроенергії. Тому що біль продовжується, ну і, чесно кажучи, його хочеться дуже швидко позбутися. А коли електроенергії немає, то стоматологічна клініка не працює. І саме в цьому може допомогти EcoFlow. Що відбувається в момент, коли вимикається світло, я так розумію, що просто для самої людини, яка знаходиться в кріслі, це не зовсім приємно.
Однозначно. Ну, якби установка зупиняється, вона там частково подача води залишається, і там поки в компресорах є тиск, тиск зберігається якийсь час. Тобто, щоб там екстрено закінчити роботу, часу хватить. Ну, це буде хвилин там 10-15, а далі вже якби ми вже все обмежені.
Ну, чекаємо, поки вимкне.
Так, ми будемо чекати, поки включиться світло, або...
І черга, яка сидить там в прийомні, теж вона ж буде чекати.
Так, вони там сидять при свічках, чекають теж. Це стоматологічна установка.
Я так собі.
Лікуємо людей за допомогою неї. Значить, основні енергоємкі деталі в неї – це мікромотори, які тут стоять, світло і, в принципі, там встроєний сепаратор, помпа, яка качає воду.
Угу.
Це автоклав, стерилізатор.
Що він робить?
І він стерилізує інструменти для того, щоб не були чистими.
Угу.
І бокс для зберігання чистих інструментів, ультравіол. Там всередині ультрафіолетова лампа, яка забезпечує чистоту інструментів стерильних уже.
Ми з собою взяли дві станції. Це Delta Max і станція River Pro. River Pro має ємність 720 Вт, а Delta Max має ємність 2 кВт. І от зараз ми спробуємо якраз до них підключити все, що необхідно для комфортної і якісної роботи стоматологічної поліклініки. Що відбудеться, коли вимикається світло і стоматологічна установка залишається без енергії живлення від загальної мережі, але вона під'єднана до Delta Max?
І чи в цей момент якраз переходу вимкнення і підключення до Delta Max, чи не відбудеться, ну, вимкнення, скажімо так, всієї системи, чи зможе працювати система абсолютно без зупину. І зараз я на ваших очах просто виключу з розетки, і ми побачимо реальні цифри, як буде працювати Delta Max зарядна станція і стоматологічна установка. Так, я прошу, ми зараз включаємо, зверніть увагу. У нас все працює, і ми вимикаємо світло.
Я одразу.
Зверніть увагу, тут на LED-дисплеї зараз теж все буде показано. Світло вимкнули.
Да.
Ви бачите, мікромотор працює, але він настільки бере мало живлення, от зараз ми бачимо 22 Вт, всього 23, і може працювати 29 годин абсолютно без зупину. Так, ось ми бачимо, пішло живлення на стоматологічну установку. Можемо теж щось включити і показати. От при 100% заряду і при такій потужності 22 години може працювати стоматологічна установка. Ну і щоб не було спекотно, ми навіть підключили кондиціонер. Ну от наш пристрій для стерилізації зараз працює. Ми бачимо, його споживання коливається від 1660 до майже 1900 Вт. І при такій роботі ми можемо його повністю 2-3 рази загрузити. І цього вистачить на годину, на дві постійної роботи. Споживання виключно мікроскопа, воно мікроскопічне, я би навіть сказав. Отже, підсумками нашої сьогоднішньої роботи у стоматологічній поліклініці ми можемо сказати, що завдяки нашому River Pro і Delta Max на 2 кВт ми змогли забезпечити всі прилади, які знаходяться тут, у цьому кабінеті. А це головне, це стоматологічна установка, яка може працювати і від River Pro, і від Delta Max. До того, саме від River Pro вона може працювати 22 години. 22 години постійно. Але ми також попробували під'єднати сюди і ось цей унікальний мікроскоп, мікромікроскоп, якщо я правильно пам'ятаю, ноутбуки, комп'ютери. Ось цю стерилізаційну станцію вона може 3 повні загрузки за день по 20 хвилин від Delta Max. Це забезпечить теж і цілий день роботи. Це можна робити. Ну, а також ми підключали ще додаткове обладнання, яке потребує електроживлення. І ви знаєте, все-таки найголовніше те, що використовувати або зарядні станції лінійки River, або зарядні станції від лінійки Delta, і це все-таки буде краще, тому що там ємність більше, ми можемо заживити абсолютно все. І клініка буде працювати без зупину, а значить не буде втрачати ні кошти, ні клієнтів.
Я вважаю, що це взагалі дуже необхідна річ всюди і завжди, так як ми зараз залежні від електрики повністю, і наші комп'ютери навіть, інтернет, який база підключена до нього, все залежить від електрики, і так само наша робота, установки і компресори і так далі. Тому, в принципі, це досить хороша річ, яка допоможе краще працювати і довше.
Ну і взагалі дозволить, в принципі, забезпечити, да, електроенергію.
Та, безперебійну роботу клініки.